На лінії фронту посилилися обстріли, знову пустили в дію гради. Є крові жертви з двох боків. Утім, головна новина для всієї України та Сходу сталася надвечір. Це обмін полоненими. Деталі знає наш кореспондент Борис Сачалко. Він на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Борисе. То що тобі відомо, як відбувся обмін і де?
Таню, насправді обмін здійснили. сто сорок шість українських військових загалом обміняли на двохсот двадцяти двох сепаратистів. Обмін відбувся на нейтральній території, це на Ясинуватському блокпосту. Я нагадаю, що Україна неодноразово наголошувала, що в полоні терористів знаходиться понад ще понад шістсот бранців. А загалом уся ця процедура повинна була відбутися без жодних представників медіа. Українська сторона дотрималася свого слова, а от російські, російська ні. Трошки пізніше вже в інтернеті з'явилися фотографії з цього обміну, а вже потім на одному із російських каналів з'явилося відео. Власне, ось воно. Одного сепаратиста вчора судили в Києві. Прокуратура вимагала відпустити його для обміну, втім суддя продовжив термін за ґратами. Сам підсудний не хотів повертатися сюди, а всі деталі далі у, у матеріалі моєї колеги Ірини Драбок.
Печерський суд розглядає справу терориста. На перший погляд, все очевидно. Він був у лавах так званої Д Н Р. Та сама сторона обвинувачення, прокуратура і С Б У вимагають звільнити його з-під варти. І чи не вперше у залі суду адвокат затриманого вимагає цього не робити. Бояться, щойно він вийде на волю, його обміняють на українських полонених. Парадокс, поки він за ґратами, він у безпеці. Хлопець помітно хвилюється, вкотре пише відмову від участі в обміні. Ми не показуємо його обличчя, аби не нашкодити слідству та родичам юнака.
На военнопленных по Минским договоренностям.
Рідний дядько проти, щоб хлопця міняли.
Против всех человеческих законов.
Боїться, якщо віддадуть терористам, ті помстяться.
Это так, взяли за собаку, она говорить не может.
Он этого очень сильно боится, и мы, ну, мы тоже боимся, конечно же, переживаем за это. Потому что если его обменяют, или, ну, вернут туда, обменяют, то есть как бы, ну, неизвестно, что с ним там будет.
Слідчі ж кажуть, тримати юнака під вартою більше нема потреби. Мовляв, він розкаявся і сприяв слідству. Та рідні показують документи, згідно з якими хлопця без їхньої згоди вже подали до списків обміну.
Делается без согласия его, э, без согласия его родственников, э, то есть меня как дядя. Да, он там постоял там какую-то неделю на блокпосте, нигде он не участвовал, э, оружие в руках э, не держал, не стрелял.
Усе це рідний дядько хлопцю розповідає на суді і просить не відпускати племінника на волю. Вислухавши всі сторони, суддя Сергій Вовк іде до нарадчої кімнати. Через годину повертається і оголошує вирок – залишити хлопця під вартою. Підозру в терористичній діяльності з нього не знімали. Родичі та адвокати задоволені.
После отмены этой меры пресечения будет обмен. Мой подзащитный никаких тяжких преступлений не совершал, не было никаких оснований, чтобы он участвовал в этом обмене. Мой подзащитный написал э, Лутковской заявление, где просит, чтобы Его исключили из списка.
У С Б У ж присягаються, нікого брати участь у обміні силоміць не змушують.
Це право безпосередньо людини вибирати їй, яким чином їй діяти, чи залишатися їй, скажімо, тут, чи повертатися їй до сепаратистів. Це право людини, тому ми на ці, на ці рішення чи на е, бачення конкретної людини не впливаємо.
А поки хлопець залишається під вартою, його рідні та адвокат сподіваються, що все життя за ґратами юнак не пробуде. Ірина Драбок, Андрій Шурин, програма «Вікна», С Т Б.
Борисе, а яка сьогодні загалом ситуація на Сході, принаймні порівняно з попередніми днями?
Таня, сьогодні, на жаль, українська сторона має втрати. Загинув один український військовий, ще кількох поранено. Протягом останньої доби терористи кілька десятків разів порушували режим тиші. Найбільше постраждало, перепало станиці Луганській, Чорнухиному та Нікішиному. Із мінометів цієї ночі терористи гатили по Мар'їнці, Майорському та по селищу Піски. І вже традиційно незмінним напрямком залишився Донецьке летовище. Якихось потужних атак на нього немає, проте обстріли не вщухають. Ось це також позиції терористів, які не полишають спроб вибити наших армійців із аеропорту. В інтерв'ю пропагандистському журналістові розповідають про свої плани та жаліються на оголошений режим тиші. Мовляв, їм нудно, бо українські військові не відповідають на провокації.
В общем, отлично. Просто скучно.
Перемирие.
Перемирие.
Чоловіки каже, кажуть, що нині якогось важкого озброєння терористи не використовують, здебільшого це стрілецька зброя і використовують здебільшого для провокацій. Натомість сепаратисти зараз на лінії фронту збільшують кількість і важкої техніки. Армійці українські констатують, що наразі терористи перегруповують свої сили.
Триває передислокація військової техніки з території Російської Федерації на Донбас. Зокрема, це самохідні артилерійські установки, так звані САУ, вантажівок з особовим складом та боєприпасами.
Голодні бунти на окупованих терористами територіях тривають. В Алчевську, наприклад, медики повстали проти того, що новоріччя на носі, а їм вже півроку зарплат не дають. І через масштабний відтік кадрів у лікарнях просто нікому працювати. До людей прийшли самопроголошені міські очільники, а головний алчевський терорист і, власне, головний алчевський терорист Олексій Мозговий.
Всех накормить, одна, всех накормить ни город, ни наше, ни наше подразделение не в состоянии. На сегодняшний день мы обеспечиваем школы, детские сады, бесплатные столовые. Не только хлебом единым, правильно? Есть такое выражение. Так вот, послушайте.
Однак медикам так і не повідомили, коли ж, власне, будуть гроші. Тим часом у зоні антитерористичної операції збільшується кількість капеланів, це військових священників. Міністерство оборони України навіть намагається взяти їх зараз всіх під своє крило.